Як не загубитися в аеропорту Кишинева? Ловіть нашу інструкцію. Якщо ви приїхали автобусом з України, то, як правило, висадка відбувається біля заправки, і до аеропорту потрібно пройти 5 хвилин. Далі заходите в аеропорт та шукаєте на табло свій рейс. Навпроти рейсу буде зазначено номер стійки реєстрації. Ви підходите, готуєте паспорти та проходите реєстрацію на рейс. Також тут ви здаєте свій багаж. Будьте уважні, бо за перевищення багажу може бути доплата. Далі ви йдете вже тільки з ручною поклажею. Вам потрібно пройти митний контроль. В ручній поклажі заборонено провозити гострі предмети та рідини понад 100 мл. Якщо вони у вас будуть, то вас попросять їх викинути. Далі проходите паспортний контроль та потрапляєте в зону duty-free, де можна походити по магазинах та перекусити. А якщо у вас є банківські преміум картки, то можна скористатися бізнес-лаунжем. Далі шукаєте свій гейт. Це вихід на посадку безпосередньо з аеропорту. Номер гейта зазначений у вашому посадковому талоні. Будьте уважні, тому що гейт, як правило, закривається за 15 хвилин до відправлення. Далі на посадку в літак ви проходите пішки або вас підвозять на автобусі. І ось ви вже в літаку. Залишилось тільки знайти своє місце та пристебнути ремені безпеки. Гарного польоту!